Да. Коротше, людина нам пише, що наші трактора ще трохи постоять, згниють і продамо за копійки. Ну, я не знаю, як вас величати, імені немає, але нам так пишуть, вже скільки я тут працюю. Тут уже десятий рік у мене пішов на цій компанії, і стільки років нам пишуть, що то все Китай згниє і продаж за копійки. Обично такі коментатори ніколи трактора не купують. Я не розумію, для чого ви це пишете. Подивіться на наші відео. Ми продаємо тракторів багато. Трактора купують. Якщо ви хочете комусь зла, то так і напишіть. А такі коментарі, що воно там колись за копійки продасться, буде за копійки, значить буде за копійки. Вам яка то різниця? Ви хочете купити трактор? Я думаю, що ні. Будьте добріші, і до вас теж будуть люди добріші.